Вітаю! Розпочинаємо серію відео про те, хто має, не має права називатися психологом, як відкривати свій кабінет, як розпочинати свою практику, ну і багато чого іншого. Отже, давайте з вами поговоримо е, з того, хто має право в нашій країні називатися психологом і надавати психологічні послуги. Давайте одразу домовимося з вами щодо того, що я буду розповідати про те, як це з юридичної точки зору має бути і як це виглядає в нашій країні. Кожен з вас буде самостійно обирати для себе все-таки, як рухатися далі. Отже, якщо ви вирішили стати психологом, перше, що вам необхідно, вам необхідно отримати вищу освіту. Якщо у вас є уже вища освіта, ви можете отримати другу вищу освіту. Якщо ми кажемо щодо курсів психологів, щодо того, що а, піду на курси і за півроку, за три місяці стану психологом. З точки зору а, юридичної, ви не маєте права називатися психологом в такому разі. Як це зрозуміти? У нас право надавати кваліфікацію, а це саме кваліфікація, мають тільки заклади освіти. Тобто це вищі навчальні заклади, які мають акредитацію Міністерства освіти і науки України. У них є ліцензія на навчальну діяльність і ліцензовані обсяги підготовки певних спеціалістів з тієї чи іншої спеціальності. Саме в таких закладах ви можете отримати спеціальність або як диплом про перепідготовку і другу вищу освіту, залежно від закладу освіти, це може бути і ну, вашої першої освіти, звісно, або це буде півтора року, або це буде два роки, або як просто вищу освіту, і тоді це підготовка бакалавра, там, здається, наразі це чотири роки, і підготовка магістра, наразі це, наскільки я пам'ятаю, півтора роки чи два роки, там треба дізнаватися. Але лише в тому випадку, якщо це заклади освіти. У нас є приватні заклади, які позиціонують себе як заклади освіти, але якщо в них немає ліцензії на навчальну діяльність, тобто не тільки зареєстровані вони як інший вид навчальної діяльності, це певний квет, який дає можливість займатися навчальною діяльністю, наприклад, видавати сертифікати, але цей квет не дає права присвоювати вам кваліфікацію як психологу. Тому, відповідно, так, сертифікат, що ви пройшли курси по підготовці психологів, ви отримаєте, але м- якщо буде якась перевірка, якщо, не дай Боже, ви нанесете якусь шкоду клієнтам, вони мають право подати в суд, і суд буде на їхньому боці, тому що це надання послуг людиною, яка не має права їх надавати. Тому будьте обережні, будьте обережні у виборі психолога, бажано перевіряти, чи є у психолога диплом, і будьте самі обережні, якщо вирішили все-таки стати психологом. Перше, що вам треба зробити, це отримати вищу освіту. Ви можете паралельно закінчувати багато різних курсів, які будуть давати вам саме практичні завдання, практичні знання, практичні навички, але вони не дадуть вам права називатися психологом. Окрім того, ви можете отримати психотерапевтичну, точніше терапевтичну освіту як додаткову, але який би напрям освіти ви не обирали терапевтичний, ви все рівно маєте туди надати диплом психолога. Без цього диплому психолога або медика вас туди не візьмуть. Тому, знову ж таки, будьте уважні, будьте обережні. Якщо ви йдете на якісь курси, перевіряйте, задавайте запитання, які саме документи ви отримаєте. Отже, в Україні можна видавати декілька видів документів. Офіційний документ про освіту, який надає вам кваліфікацію, це диплом про вищу або спеціальну освіту. Це диплом про перепідготовку і це диплом про підвищення кваліфікації. Окрім того, ще одним офіційним дипломом, точніше офіційним документом, є атестат про освіту, той, який ви отримуєте всі після школи. Так, а, далі, наступний момент. Якщо ми кажемо з вами про а, певний сертифікат, так, а, то сертифікати мають право видавати там і громадські організації, сертифікати мають право видавати і фізичні особи-підприємці, і будь-хто. В цьому випадку є різні варіанти, на базі чого видаються ці сертифікати. Сертифікат тільки підтверджує, що ви пройшли ті чи інші курси, але він не надає вам кваліфікацію. Єдиний виняток, коли сертифікат надає якусь кваліфікацію, це коли сертифікати видаються у співпраці з міжнародними організаціями, і то це кваліфікація ваша не як психолога, а як, наприклад, терапевта у якійсь, якомусь певному підході або частині цього підходу, наприклад, там кризове консультування, так, кризовий психолог. Але для цього ви спочатку маєте бути психологом, щоб потім стати кризовим психологом. І тоді в сертифікаті буде написано, що вам присвоєна кваліфікація така-то і така-то, а не просто, що ви пройшли курси, пройшли навчальну програму, були присутні на навчальній програмі чи будь-які інші формулювання. Тому е, хочу звернути вашу увагу саме на те, що якщо ви розпочинаєте і надумали розпочинати свою професійну діяльність, перше – це диплом про освіту, диплом психолога, і паралельно можете отримувати е, додаткові знання і навички, щоб після завершення освіти можна було одразу починати практикувати. Але чи можна, чи не можна, чи зможете, чи не зможете, це вже інше питання і, ну, мабуть, до наступного відео, в якому теж зможемо про це поговорити. До зустрічі!